Так, всім привіт. Це третя частина відкриття кейсів Dota 2. Хочу все-таки добити той скін рідкісний на Джигернаута. Мені там пише, що в мене 1 до 8, тобто за 8 ящиків мало би випасти. Просто відкривати по чуть-чуть. Мені треба один якийсь скін любий, щоб цей переробити на ще один ящик, так що поки що почнемо з двох. Поїхали. Так, Джигернаут пропав зразу. Не зрозумів. Окей. Відкриваємо ще один. Окей. Є. Переробляємо, получаємо ще ящик. Поїхали. Давай, Джигернаут. Ти собака. Ага, ще одна луна. Я вас зрозумів. Давай ще два ящики. Це вже буде 5. Так, прийняти всі. Шанс на Джигернаута. 1 до 6 ящиків. Поїхали. Пропав. Ну чому? Так, Нікс. Добре. Їдемо далі. Пропав. <clears throat> Ну, я зрозумів. Так, переробити не вийде, так? Чому? Раз. Два. Три. Чотири. Тобто ще два скіна. І можна переробити в ще один ящик. Ну, давай пробуємо. Так, поїхали. Та дивись, він зразу пропадає, га?
Добре. І давай ще один. Зараз ще один на халяву буде. Зразу пропав. Ця гра якась нещаслива. Пудж. <clears throat> Ви прикалуєтеся? Окей. Такого я не очікував. Мені мало випасти Джагернаут, а випав неймовірно рідкісний Пудж. Добре. Переробляємо Муерту, робимо ще ящик. Поїхали. Будь ласка. Джагернаут. Yes! Блін, це відкриття, я розумію. Я прям вибив все з цього ящика, що можна тільки вибити. І Джигернаута, і Пуджа. Так. Для початку Пудж. Я вже забув, він є, Пудж є в силі. Пудж. Пудж плюс Аркана. Правда, я з Аркани продав цей. Продав оці гаки. Але сам сет є. Він не трейдовий, його не можна передати, так що. І сам Джигернаут.
Stand and face me.
Під Аркану цей сет мав бути просто шикарний. Ні, ну цей по-любому ми надягаємо, ми не будемо там нічого видумувати, щось міняти. Ось таке відкриття пару кейсів. Я не очікував, до речі, що так повезе. Я просто очікував на Джигернаута, а ще мені випав Пудж. Блін. Все-таки в мене не така вже і погана удача, як мені здалося. А наразі дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть в коментах, як вам це відкриття. І до зустрічі в нових іграх.